Dat komen ze bij ons doen.
Op hier
Ja, hier moeten zelf doen, maar anders komen ze bij ons normaal vier de vijf weken.
От робили хлопці ремонти тут. Таку кухню. Щоб ви розуміли, оця кухня зроблена з старої кухні. І так гарно ще вийшло. Перший поверх. Виставлено на продажу. Треба було знімати, коли тут було Армагеддон. Тут був чердак, чи як. І все переробили ще на другий поверх. От. Теж душ, тут душова і туалет. І тут одна спальня маленька. Це було все-все разом тут. І друга. Це були два дома разом. Отут було це все вони перегородку зробили. І вийшло два одільні, дві, два одільні будинки. От. Один будинок і другий. А раніше було один разом.